Вітаю усіх ваших на цей канал, і якщо ви дивитесь це відео, блін, я нарешті натиснув на, на кнопку запис, ура! Довго збирав своє лице, довго збирався з думками, планував, але ось нарешті почав робити. Про що буде цей канал? Друзі, ви не повірите, не повірите реально. Цей канал буде про сферу, де втрачаються надії, де розбивається психіка, де втрачаються великі суми коштів. Да, цей канал буде про скрипковалюту. Саме тут ми будемо розвивати всі наші думки, ідеї, потенціал для того, щоб збагатитися нарешті на цьому, блін, крипторинку, який так безжально витрушує більшість людей. О боже, ми знову прийшли до цієї сфери. Звісно, якщо серйозно, то багато є міфів, що на крипті не можна заробити, крипта тільки для багатих, для того, щоб у вас в крипті був мільйон, занесіть туди мільярд і так далі. Звісно, це все міфи, я на це дуже сильно надіюсь. І тут своїми діями, своїм результатом я буду це підтверджувати. Отже, ми будемо заробляти абсолютно на все возможних активностях на цьому крипторинку. Якщо бути з вами чесним, то для мене все повинно бути структуровано по плану. Наша структура каналу повинна бути зараз вам представлена. Отже, зараз так. Сяду посолідніше, вирівнюю спину. Отже, по структурі нашого каналу, друзі, заробіток на криптовалюті ділиться на три типи, як на мене. Це ваш стратегічний підхід, це ваш тактичний підхід і це підхід, який дає вам можливість заробляти без вкладень. Отже, якщо говорити про стратегічний підхід, ось цей перший. Тобто в даному випадку тут говориться про прибуток на інвестиціях. Ви інвестуєте свої кошти в певні активи, які перспективні, і я сподіваюся, не обнуляться, і чекаєте їх потенційного зростання, щоб продати деш... <laughs> дешевше, щоб продати дорожче, обов'язково тільки дорожче, щоб на цій різниці цін заробити. Ну і звісно, молитися, що ви вклали дійсно в перспективний проект і просто чекати, системно покращувати свою точку входу і так далі. Підхід номер два. Тактичний, тобто це той підхід, який дає вам можливість спекулювати трошки швидше, чекати ваші угоди, які відкриваються і закриваються всередині дня. Тобто це є ф'ючерсна торгівля частіше всього, всередині дня або всередині тижня, тобто це швидкі прибутки, але доволі великі ризики, на які я обов'язково буду йти і показувати вам, що в мене з цього виходить. І підхід номер три, абсолютно, я вважаю, безризиковий. Єдиний ризик – це не заробити, проте нічого не втратити, крім вашого часу. Це амбасадорки. Це амбасадорки, тестнети, пі ту і, дропи і так далі. Тобто фактично це активності, які ви можете робити і заробити на них якісь кошти, абсолютно не вклавши туди ніяких коштів. Да, таке буває, і такі активності тут ми з вами також розберемо. Тобто в даному випадку на ці поки що, поки що, на ці три основних рубрики буде ділитися мій канал. А я, як справжній домінант крипторинку, буду намагатися заробляти тут кошти на всіх способах. Да, є багато історій про те, що крипта тільки для багатих. Ні, це не так, тому тут е, зможе знайти місце для себе абсолютно будь-яка людина зі ста доларами, з п'ятистами доларами, з тисячою, з десятьма тисячами і так далі. Тому що активності, які я буду проводити, вони не потребують великих вкладень. І це я вам покажу та продемонструю. Тому Я думаю, менше тексту потрібно починати, тому що сьогодні вже перше відео, яке буде стосуватися стратегічного підходу, а саме інвестицій. Тому розпочинаємо. Отже, тема інвестицій, вона доволі поширена, і через це дуже багато людей на ринку втрачають гроші саме на інвестиціях, тому що купляють на хаях, а потім самі знаєте продовження даної фрази. Для того, щоб не попадатися в дану статистику, саме негативну, ми повинні враховувати важливі аспекти нашої інвестиції. І перше – це цілі і горизонти нашої інвестиції, до яких пір ми будемо тримати актив. Наступне – це ризики та диверсифікація, розуміння ризиків, розуміння нашої плавної точки входу і тенденції ринку, яка є загалом. Тобто тенденція ринку – це фаза, в якій ми зараз знаходимося, і взагалі вся економічна обстановка, яка буде рухати ринком в подальшому. Тому цей фактор також треба розуміти. Найцінніше і найцікавіше – це фундаментал активу. Тому що частіше всього помилка не тільки в тому, що ви купуєте проект на хаях, а потім він ніколи не росте, а ще й в тому, що часто люди інвестують просто в хайпові монети, які десь на слуху, які, скоріше всього, якийсь мемкоін, який під собою не має ніякої цілі, проект не має цінності, через це люди його не торгують, ліквідності в монеті немає, і воно просто сипеться на дно і більше ніколи в житті не виросте до тих значень, на які ви її купили. Тому для того, щоб враховувати ці пункти, для того, щоб в подальшому не допускати помилок, подібних, які я тільки що вище назвав, ми повинні враховувати кожен з цих аспектів. Отже, зараз я дам вам свої кровні активи, в які я буду інвестувати, покажу, як це буде відбуватися і так далі. Перший актив, в якому я вбачаю доволі великий потенціал, в якому є учасник, капіталізація якого сягає більше ніж шістдесят відсотків капи усіх альткоїнів, які є на крипторинку, це, звісно, ефіріум. Тобто в даному проєкті я бачу силу, стабільність і спокій. Тому в нього я буду інвестувати більшу частку своїх коштів, думаю, відсотків вісімдесят з них. Інвестувати, до речі, я буду кожного тижня по п'ятсот доларів. Тобто більша частка цих коштів буде припадати саме на монету ефір. В даному випадку це сильна, велика топ два екосистема за масштабністю, на якій розвивається величезна кількість всіх секторів. Зараз на слуху усіх, звісно, сектор токенізації активів, тобто R W A, Real World Assets, і це говорить про те, що за допомогою цього інвестори просто з трильйонами доларів можуть інвестувати в крипту та отримувати з цього інструменту доволі непогані прибутки. Ефір. Я бачу в ньому великий потенціал. Зараз ми розглянемо графік і точки, в яких я буду його закуповувати. Закуповувати. Починаю. Отже, звісно, в першу чергу я подивлюся ефір на кластерному графіку, тому що саме на кластерах ми бачимо справжні об'єми, які рухають ціною, і в даному випадку вже цікава ситуація. Дивіться, ціна знаходиться в боковику, часто можете почути консолідація, зупинка ціни і так далі. Тобто це діапазон, де виснажують когось. Якщо ми подивимось на індикатор кумулятивна дельта, вона вся червона і падає. Тобто це означає, що ринкові продавці продовжують продавати все сильніше і сильніше. Проте, як ми бачимо, ціна тримається діапазону боковика, вона не падає. Тобто це означає, Що більшість тут неефективна, а ринок має бути ефективний, тому він піде проти більшості. Тобто ціль цього бокового руху явно вище. Тобто це мій перший висновок. Висновок номер два. Де є великий капітал? Він є там, де великі об'єми. Тобто в даному випадку найбільші, найближчі об'єми ми можемо побачити ось тут, позначив хрестиком. Тобто в даному випадку це діапазон, який уже є доволі непоганим для того, щоб зробити першу купівлю. В цьому діапазоні активувалися покупки великого капіталу. Тобто ось великий аномальний кластер, ось великий аномальний, і вчора він був тут також. Тобто в даному випадку це та історія, яка дає мені натяк на те, що ціна тут дійсно може зупинитися з такими показниками, і я здійсню першу свою купівлю по ефіру прямо зараз, прямо тут. Тобто, якщо подивитися на графік уже сам свічковий, тут ми можемо зорієнтуватися в тому, що можливо ціна зніме цей мінімум, можливо не зніме, тому що тут ми в даній свічці вже бачили великий об'єм, який може спонукати зростання, тобто це може бути зі зняттям або без зняття, але зараз я здійсню першу купівлю даного активу саме на триста доларів. Я говорив, що ефір це буде домінуючий актив в моєму портфелі, його буде більше всього, тому триста доларів буде перша покупка саме для ефіру, а наступних двісті доларів по сто я виділю на інші активи, які згодом назву. В цьому тижні моя перша купівля ефіру буде тут, в цьому діапазоні, я думаю, буде виглядати доволі непогано, зважаючи на факти, які ми вже з вами розглянули, да? Тобто це доволі непогані об'єми, цілі боковика цього вище, і цілком можливо, що ціна зупиниться в даному аномальному кластері, який відторговався тут вчора. Тобто це той потенціал, який дійсно може ціну розвернути. Тому тут буде перший buy триста баксів, я заходжу на свій гаманець, сюди я закинув десять тисяч доларів, ну і відповідно зараз ми зробимо першу транзакцію по ефіру. Ви побачите, це буде дуже швидко. Просто прописую ефір і здійснюю його купівлю. Це приблизно на нуль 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 сімдесят п'ять. Я купую ефір на триста доларів прямо зараз. Факт того, що бачимо доволі непогану аномалію, яка може зупинити ціну. Цей мінімум можемо не зняти, тобто в даному випадку цю купівлю роблю вже тут і зараз. Розглянемо наступні ситуації. Зараз, я вже говорив, можливо, ринок зараз трошки не визначений, тобто, звісно, обстановка політична, яка зараз розгорається, вона доволі нестабільна. Маю на увазі зараз торгову війну Трампа з різними країнами, і зараз на полі бою, можна так сказати, США і Китай. Тобто, говорячи про інвестиції, ми завжди повинні звертати увагу на обстановку, на макроекономічну обстановку і стан економіки, який зараз у нас є. На слуху зараз у всіх. Звісно, Трамп і Сі Цзіньпін до того, як вони домовляться, а домовленість буде тільки через місяць, будуть один одного закидувати різного роду тарифами. І в даному випадку через це інвестори будуть не сильно то визначені і задоволені, тому хитатися ринок може, тому ми повинні розраховувати на це. Для більшості людей це Погано, тому що вони розчаровуються, коли крипта падає, коли ринки йдуть вниз, коли вони втрачають свою вартість, продають в страху, в збиток. Ми будемо цим користуватися та, звісно, закуповувати в нижчих діапазонах та в нижчих цінових значеннях. Тобто в даному випадку ситуація, яка зараз розграється в економіці, як на мене, це такий спектакль, скоріше всього, театральна постанова, можна так сказати, але вона скоро закінчиться, і коли вона закінчиться, активи дуже швидко і непомітно для всіх взлетять, тоді, коли в це буде вірити мінімум учасників. Тому ми повинні розрахувати наші наступні точки входу. Якщо ціна там опиниться, я буду також купувати і також на триста доларів, тобто більшу частину свого щотижневого вкладу в п'ятсот доларів. Отже, знову перейдемо до графіку. Так, отже, першу купівлю ми вже здійснили, і в даному випадку наступну покупку я би робив дещо нижче, і, мабуть, що мене б зацікавила ось дана зона. Ось даний діапазон, це три тисячі вісімсот, і, можливо, навіть подивимося ось тут великі об'єми по кластерах, де тут стримувались. І ось тут. Я думаю, що це буде три тисячі сімсот. Тобто, да, наступний маячок я собі поставлю на три тисячі сімсот. Якщо ціна опиниться тут раніше, ніж через тиждень, то я активую свою покупку. Ви про це повинні знати також, так як цей челендж є публічним. Тут я наперед, на майбутнє, виставляю ще один limit buy триста доларів, тобто вісімдесят відсотків від мого депозиту буде рівно тут. Отже, ефір ми розглянули, дуже цікаво. Основні бабки буду вкладати тільки сюди. Цілі по ефіру вище п'яти тисяч обов'язково, з маніпуляціями, без маніпуляцій, з ризиками того, що ціна буде падати нижче чи ні, неважливо. Кожного тижня купую ефір на цю суму поки що. По апдейтам, звісно, вам скажу в майбутньому. Тепер перейдемо до наступного активу, який мене цікавить. Наступний цікавий мені актив – це нашумівша за останній час Solana. Ви про неї обов'язково чули, і фактично це доволі ефективний блокчейн, який повністю перетягнув на себе сектор мемкоїнів. Зараз вони ще кудись сунуться в токенізацію, недавно про це чув. Найцікавіше – це те, що будуть створені найближчим часом спотові і ті еф, тобто це інструмент, де інвестори на традиційних ринках можуть інвестувати в даний проект. Звісно, ці інвестиції відбудуться не за день і не за два, і ми разом з ними будемо намагатися відкуповувати даний перспективний проект, тому що туди, куди заходять гроші великих капіталів, ще й на традиційних ринках, має потенціал. Тому це топ два актив, в який ми будемо поступово загружати наш кеш. Отже, перейдемо зараз до графіку. В першу чергу ми розглянемо з вами графік на місячному таймфреймі, і ось цей діапазон, він доволі цікавий, в ньому зараз стоїть ціна. Мені здається, що ось зону, яку я зараз відмітив, треба поступово відкуповувати, тому що цілі даного проекту, якщо будуть створені і ті еф, якщо блокчейн буде продовжувати розвиватись так само динамічно, як зараз в нього це виходить, то ми обов'язково повинні звернути на нього увагу. Мабуть, свою покупку по Solana я би хотів зробити дещо нижче, тому що ефір ми вже купили прямо по ринку, а от такий проект, як Solana, я думаю, що в цьому діапазоні, ось тут, Він ще опиниться. Тому зараз ми виставимо з вами декілька наших ордерів, які я буду просто чекати і вже після їх активації заходити в ринок. І перша наша інвестиція в Solana, враховуючи те, що десять відсотків з мого щотижневого портфелю буде припадати саме на її покупку, це буде покупка в сто баксів. Тобто ось тут в даній межі я хотів би цю покупку реалізувати. Так, сума невелика, але не забувайте, такий підхід, він робиться для того, щоб ми отримували гарну середню точку входу. Тому що класне дно ви ніколи не вгадаєте. Ось що я вам скажу, і ніхто не вгадає. Але ми можемо створити гарну середню точку входу на цих активах. Тому в даному випадку перше, що я зроблю, це відкуплю даний діапазон, і в цьому діапазоні вже розставлю декілька своїх ордерів. Поки що купувати не буду, тому що, дивлячись на даний графік, мені здається, що вона може проторговувати дискаунт межу даного імпульсу, тому п'ять відсотків нижче буде моя перша покупка по сто вісімдесят сім вісімнадцять, другу я би вже робив ближче до межі сто п'ятдесят п'ять. Тобто таким чином я буду розділяти також найближчу ціль і ціль, яку ціна може реалізувати, якщо я вдруг не встигну вийти до вас на зв'язок і зняти наступний відеоролик. Ви повинні бути в курсі зон, в яких я буду відкуповувати даний актив. Я поставив собі сюди маячок, і коли ціна опиниться в даному діапазоні, я про це обов'язково дізнаюсь і зайду в CoinMarketCap, додам Solana до свого портфелю на дану суму. Тобто сума невелика, але також ви повинні розуміти, що з наступною геополітичною обстановкою, яка може змінюватися, з обстановкою в торговій ситуації між цими великими гігантами, маю на увазі Китай і США, все може доволі швидко динамічно змінюватись. Тому в даному випадку, чим нижче будуть маніпуляції, чим нижче будуть ціни, тим цікавіші будуть наші покупки, тому що реалізуватися довгостроковий прибуток буде набагато цікавішим. І ще один цікавий проект, в якому я вбачаю перспективу, це Avalanche або AVAX, тобто токен AVAX. В даному випадку це блокчейн першого рівня, який прагне і намагається вирішити трилему блокчейну, тобто це масштабованість, децентралізацію і найголовніше – безпеку. Найцікавіше в даному проекті це те, що AVAX нещодавно став частиною інвестиційної системи такого великого фонду, як Grayscale. Тому в даному випадку в ньому я вбачаю потенціал, і зараз швиденько подивимося графік та цілі, в яких я буду його закуповувати. Так, якщо подивитися на кластерному графіку, тут би я хотів опиратися на фактор кумулятивної дельти, який максимально перепроданий, тобто ринок буде знову ж таки йти проти більшості, а більшість у нас уже тривалий час продавців. Наступне це діапазони, в яких ми можемо звертати увагу на великі об'єми, тому що саме великі об'єми будуть намагатися зупиняти ціну та її рухати. Тобто в даному випадку це діапазон, в якому ціна знаходиться зараз, по-перше, і по-друге, діапазон трошки нижче, приблизно там вісімнадцять-п'ятнадцять доларів за актив. Да? Тобто, якщо перейдемо на звичайний графік, я би структурував наш рух з трошки молодшого до старшого таймфрейму. Отже, в першу чергу я, мабуть, розгляну покупку в діапазоні найближчому рівні. Да? Тобто цей рівень у нас буде знаходитись Ось, я думаю, тут. Це наша зона F T A. Тут буде зніматися каскад ліквідацій, в принципі, і першу покупку на десять відсотків своєї тижневої закупки, тобто сто доларів, я би зробив ось тут, по цьому рівню, рівно на сто баксів. Я думаю, що якщо актив буде давати нижче, то наступну закупочку я буду вже робити в діапазоні, де були великі об'єми на самих кластерах, тобто це приблизно сімнадцять сто шістдесят. Якщо актив сюди приходить, тут буде активуватися мій другий ордер на покупку, тобто зараз трошки високо знаходимось, прямо по поточній ціні купувати великого бажання не маю. Якщо буду змінювати свій план по даним активам, по даній інвестиції, ви про це обов'язково дізнаєтесь. Звісно, цю інформацію ви зможете дізнатися в моїх інших соцмережах, Телеграм та Інстаграм. Саме там я публікую будь-які оновлення по моєму челенджу і не тільки цьому, а інших, які ми будемо з вами відкривати зовсім згодом, і набагато більше інформації по ринку, по ситуації, аналітика, точки входу і так далі. Все буде там. Знову ж таки, дуже важливо, коли ми говоримо про інвестиції, треба розуміти макроекономічний стан, тобто в якому стані зараз економіка. Я вже говорив, що зараз напруження обстановки між Китаєм та США, ці сутички можуть супроводжувати падіння. Якщо воно буде, ми цим скористаємось, ми до цього будемо готові і поступово будемо закуповувати цікаві для мене активи в даному челенджі, поступово, маючи гарну середню точку входу. Але для того, щоб розуміти макрообстановку, треба відслідковувати її кожного тижня. Саме для цього є спеціальний інстаграм, в якому будь-які макроподії відслідковуються кожного дня, зміна настроїв, на що це впливає, чого можна чекати в подальшому, є в інстаграмі Crypto Crew. Посилання на нього також буде в кінці під цим відео. Отже, зараз я розпочав свій шлях до мільйона в криптовалюті. Почали ми з стратегічного підходу, а саме інвестиції. Поступово розібрали, ми повинні сформувати доволі гарну середню точку входу в активах, за якими ми будемо слідкувати. В подальшому, можливо, ми їх ребалансуємо в якісь інші, будемо робити щось з цими активами, можливо, десь потрошки продавати, якщо буде якийсь прибуток і так далі. Тому в даному випадку залишайся на цьому каналі, тому що зовсім скоро ми будемо говорити про наступний підхід, а саме тактичний. Почнемо ф'ючерсну торгівлю, покажу інструменти, які можуть дати гарний прибуток на ф'ючах. Ви зможете це також копіювати, повторювати та заробляти разом зі мною. Тому обов'язково залишайся на каналі і всім дякую за увагу, удачі нам, рухаємось далі.